Ще один день. Але сьогодні він буде не такий, як інші. Так, онлайн урок починається в 9. А борщ в холодильнику поїсти обов'язково. І в телефоні не сидіти.
А пакет зі смаколиками забула. Що мені робити?
Добрий день. А є щось? А оці два Діда Морози, ну, якщо вони не просрочені, бо мені для дітей. Ні, а тоді оцих двох курчат, будь ласка.
Мама!
А дивіться, хто до нас сьогодні прийшов.
Ой, яка краса! Дякую, мам. А вони одружилися?
Гадаю, що так.
А що стало з вовком?
А слон жбурнув вовка так, що він відлетів з Австралії до самої Африки. Все. Казочці кінець. Спати. Ще один день. Але завтра він буде не таким, як інші. Це тобі, Маланко. Бачиш, доню, що в світі коїться. Ця чума навіть молодих і сильних забирає. Господи, прости, за які гріхи.
Ми будемо дуже обережними.
Добре. Але щоб не ворожили, бо я вас знаю.
Ну, всі ворожать. Що може статися?
То є гріх. От чорт вас забере, будете знати.
Вибач, ми все одно пішли ворожити.
Сідай, сідай, розкажи мені все, розкажи мені. Вже майже світанок. Тобі час іти.